Тогда Ірод думав, што він мудрейший, а в нього просто не было розумных радників. О, якщо б в нього тоді были розумні радники, казали: «Будь спокійний, царю, кідь ся й родив якыйсь цар, так він буде царьом, право мати быти царьом через 30 років, тобі вже, ты вже єднов ногов у гробі, ты вже не дочекаш того. Што тобі боятися?» Не найшлося ні радника, ні юриста. Мы підкреслиме, што у нашій Україні за послідні сі рокы, коли нас судять за нашу твердость до старого календаря, в Україні, підкреслюю, не найшлося ні одного юриста і ні одного радника, котрый бы способный быв ото безуміє придуманоє остановити. Но мы не обіжаємося. Почому? Мы, громадяни України, мы привыкли всьо, што в інтересах державы, потерпіти, уступити, потерпіти, пробачити. Почому? Бо так Господь нас просить, така наша віра. О, якщо бы Ірод тоді ще получив добру відповідь од радників, він бы не пішов вбивати младенців. А так він пішов, тому што він хотів найти між младенцями будущого царя ізраїльського, нібито його противника. А ведь то было безуміє. І він уничтожив, причому вбивали не дівчаток, а хлопчиків, і не хоч якых, не третього, а першого, бо то знали, што первороден буде тот, котрый в сім'ї, первых хлопчиків. І як плакала Віфлеємська земля, як мы співаємо в одній з колядок: «Не плач, Рахіле», Рахіль — образ єврейської жінкы, бо твої діти, уже їх не є, повбивані, но вони мученики за Христа. Вони перші прийняли удар сього дикого світа і перші пострадали від безумія осатанілого правителя. Такі моменты будуть ще пізніше продовжатися і повторятися, но всегда буде одно й те самоє. Если у правителя не є добрых, грамотных юристів і радників, будуть многі помилкы. Господи, каждый раз молимося в церкві: благослови, Господи, наших воїнів, наших переселених, а окрема молитва за власть і за воїнство. І в одній з молитв кажеме: Господи, власті наші умудри. І тому Мы всьо зробили з своєї стороны, щоб быти радниками у наших чиновників. І моя проповідь 3 грудня 2022 року звучала так: нас оскорбляють, нас избивають, угрожають нас бити, угрожають наші храмы закрывати, угрожають навіть закон прийняти і заборонити нас на законодавчому рівні. І моя заява мала быти вже завіситися на спеціальному державному реєстрі. Ні. Потом я завершив проповідь: однако, што бы не было, мы починаєме колядовати, і ту радость коляд передаєме всім людям. Впрочем, хто хоче перейти на новый календар, сказав я в проповіді, пожалуйста, ідіть. Што ж вы думаєте, за што мене судять? За то, што я заборонив українському народу 25 грудня мати Різдво. Так записано у обвиненнях, так записано у висновках експертів, што він понизив мадярськый народ, бо він сказав, што в Закарпаттю люди називають западноє католицьке Різдво мадярськым. Но ведь у Галичині називають католицькоє польськым. Ну, што было робити? Обезумівші клеветникы опозорили і себе, і судову систему. А мы в відповідь кажеме: Боже, ради Рождества Христового, благослови всіх наших людей, наших вірных людей, котрі праздновали 7 января по юліанському календарю Різдво. Но благослови і тых, котрі вже отпраздновали 25-го. Благослови всю нашу сім'ю державну, а майбільше благослови усіх тых, котрі прийняли на себе рішення стати богоборцями 21 віка. І мы дуже шкодуєме, што в них не оказалося ні добрых радників, ні добрых юристів, і навіть слуха не мали. Бо якщо были мою проповідь послухали, де было сказано не вмішуватися чиновникам в релігійні питання, войны бы релігійної не было. А так вони розпалили на державному рівні релігійну ворожнечу, а щоб сокрыти свої поступкы, почали в тому обвиняти нас. Бог свідок, нам і в голову не приходить. Почому? Не є потреби. Наша практика в Закарпатті, мы ведь жиєме із западными латинськыми християнами скілько вже. У нас мішані сім'ї, мадяри із нашими русинами, єдно католик, єдно православноє, а як ся поважають, а як честуються, а як жона поважає Різдво западноє, а як чоловік поважає Різдво православноє. І вдруг в ету схему мирну вмішалася костлява рука чиновника, безбожника і наробила суєти. Мы сьогодні кажеме: 14 тисяч младенців, убієнных за Христа. Моліть Бога й вы, у небесному світлі, бо вы пострадали не потому, што были винуваті, а потому, што оказався правитель безумный, Ірод безумный, а в нього не было радників, у нього не было юристів, советників, нікому было престарілому подсказати, нікому было, а потому й наробив біды. Но він зробив біду, але фактично младенці стали перші мученикы за віру Христову, бо так жорстоко сей світ восприйняв Христа, убиваючи навіть младенців. Божа Мати, благослови наших людей, котрі так ся радують, коли дивляться у вертеп, видять образ Твій, Божа Мати, і младенця, Богомладенця в яслях, Йосифа старенького, так як тваринкы Тобі служили, звізда засвітилася, пастирі вчули, звіздарі з востока прийшли, потвердили Твою божественность. І мы віруєм і сповідуєм Тебе, Господа Ісуса, як Бога, явившогося во плоті, котрый создав церкву свою, в ній мы і готуємся, приготовляємся быти вєдно із 14 тисяч убієнными младенцями, нині ангелами на небі, і з усіми нашими святыми, да і з усіми нашими нині в Україні сповідниками за віру Христову. Віруєм по милості Божій, надіємся на милость Божу і на наслідіє Царства Божого. Амінь.